Всім привіт! З вами я, Кітсор, і сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні хто слідкує за моїм телеграмом каналу, ссылку я оставлю в описанні. Я сьогодні був у Черкасах і купив всяких прикольних штук. Ось це все в моєму портфелі. Давайте я вам покажу, що в ньому, що я купив у ньому. Поїхали! Коротше, розстібаємо ми портфель, і в першому кармашику у нас було. А, ну, оце тільки такий кульочок. Ну і мій кошелёк. Я вам в кошельку потім ще щось покажу. Ось сюди, о, 5 гривень. Ось сюди, дивіться, це я виставляв у своєму телеграм-каналі, щоб ви вгадали, що тут таке. Зараз ви просто будете в шокі. А ну-ка. Так, ну коротше, цей. Нам трошки помішали. Я у своєму телеграм-каналі питав, що, ну, сфоткав отак і сказав: вгадайте, що там всередині. Як ви думаєте, давайте я вам дам 3 секунди. Раз, два, три. Хто не встиг, той поставте на паузу і напишіть в коментарях в Ютубі, що там таке. Я зараз достаю. От такі у нас міні-фігурки Грута. Дивіться, це Грут якийсь ніндзя. Він мені прикольний, нравится дуже. А оце Грут, ну, обычный просто стоїть. Там іще було й Грут, де сидить, і Грут, де худенький такий махає привіт. Ну, от таких я двох купив. Може, я скоро одного і розіграю, якщо захочу. Так. Ну, давайте дивитися далі, що в мене тут є. Так, цей карман ми повністю продивилися. Давайте цей відкриємо. Тут у нас, ну, Кока-Кола, далі там нічого немає. Ну що, Кока-Колу теж не інтересно, дивіться. Дивимося далі. Оце найбільший карман. Тут саме лучше буде зараз. Все, максимально відкрився. Давайте я буду витягувати так. От такі солодощі. Резинки, от такі солодощі. Такі солодощі, бачите? Все такі. Це, кстати, мої любимі. Давайте ще достанемо. Тут у нас є. О! У нас тут є горішки, ще таке саме. І ось така довгий язичок. Давайте ще подивимося, що в мене там лежить. Там дуже багато всього лежить. О, лайм, ще дві таких кокосові. Все, далі вже йде нормально. Так, це брату. Да, це брату. А оце я в торговому центрі, коли получав білетики, я купив собі отаке. Ну, точніше, мені на це не хватило, я грошима це заплатив, бо це аж стоїло 330 білетів. А я просто заплатив 33 гривні, бо білетів мені не хватило. А зараз буде те, що я купив уже за білетики. Ось о. Це якась бумажка. Ось такі брелки два. Скейтборди лав-лав. І, коротше, Їх я купив за 70 білетиків. Ну, кожен. Кожен по 70 білетиків. Там ціни просто великі були. Може, ще щось у мене тут є? Ні. Просто 2 гривні. Все, більше у мене тут нічого немає. А, ну, перчатки мої лежать. Зараз я провірю на всякий случай. А, ні, є. Skittles. У мене ще є Skittles. Все. Ось обзор у нас вже кончився. Кстати, ці прикольні брелки, вони такі легенькі. Напишіть в коментарях, що вам саме більше сподобалося. Мені нравится. Сейчас, ось о, наклейки Clash of Clans. Сейчас. Грути. Зараз я тут виложу, що мені нравится. Ось такі два брелка. І мені ще сподобався, ну, отакий язичок. І. А, ну і все. Більше у нас нічого немає. Ну, є тільки такого, що більш мені сподобалось, немає. Все, оце все, що мені сподобалося. Там іще всякі вкусняшки. На цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.